У Донецькій області від дій російських загарбників загинули двоє цивільних людей у Благодатному та Авдіївці. Ще дві людини в області дістали поранення, сказав керівник Донецької ОВА Павло Кириленко. Він додав, поки що неможливо встановити точну кількість жертв в окупованому Маріуполі та Волновасі. У Дніпропетровській області російські окупанти з важкої артилерії вчергове били по Нікопольщині. Від атаки постраждала Марганецька громада, туди прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди не ушкоджені, розповів голова ОВА Валентин Резніченко. На Запоріжжі путінські найманці обстріляли цивільну інфраструктуру у двадцяти населених пунктах, зруйновані двадцять сім помешкань. Найбільше потерпало Гуляйполе, люди цілі, відзвітували в ОВА. Ну і Херсонщина. Її територію росіяни обстріляли сорок дев'ять разів, Херсон обстрілювали сім разів, там зафіксували влучання у приватні та багатоквартирні будинки, а також у базу, де припарковані комунальні автобуси. В області є загиблий та двоє поранених. Мирні населені пункти були атаковані терористами з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів, розказав очільник ОВА Ярослав Янушевич.